Привіт, сонечко! З днем народження тебе! Хай у тебе все буде, як у хорошої бджоли. Смачно, тепло, і щоб ніхто не питав прописку в дуплі. А в мене тут планова перевірка. Приїхав новий інспектор. Каже, на кожну бджолу має бути QR-код, сертифікат вакцинації і медова декларація. А МСЕК слідом. Нічого, що бджіл скривлені хребти, деякі без ніжок, працездатні, можуть літати, повзати. Повзати — це ж майже літати. Я вже мовчу, що матку змусили пройти військову комісію. Кажуть, відповідає за рій, значить командир. Але знаєш що? Не здавайся. Бо справжні бджоли працюють навіть тоді, коли летять боком.
З днем народження вітаю. Вам сьогодні я бажаю, щоб життя було щасливим, щоб минули рози й зливи, щирих привітань від друзів, як квіток в зеленім лузі, хай весна несе надію і здійсняє кожну мрію. Птахи цілий день щебечуть і до вас достаток кличуть, щоби вам завжди щастило, щоби ви 100 років жили.